Дивлячись на те, що Віктор Янукович відмовився підписати угоду у Вільнюсі, але двері Європейського Союзу відкриті для України.
And the third message, on behalf also as a Polish man, as a Pole, on behalf of the Polish president and the Polish prime minister is,
І моє третє послання, як поляк, і від імені президента Польщі і прем'єр-міністра Польщі.
we as Poles, we will keep the doors open.
Ми, як поляки, завжди тримаємо відкриті двері.
And we will support you ever, forever.
І ми завжди будемо вас підтримувати до віку.
Ще не вмерла Україна!
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Друзі, брати і сестри, Янукович і його банда підняв руку на наших дітей! Він думав, що ми перелякаємось і сховаємось! А Україна говорить: іди геть! Банду геть! Друзі, одні з перших на європейський Maidan вийшли наші діти, наші студенти, молоді герої, які бажають жити в цивілізованій європейській країні. І саме на них перших підняв руку Янукович. А зараз вони з нами. І я надаю слово від студентської координаційної ради Богдану Ковалю.
Слава Україні! Тиждень тому нас позбавили можливості бути і жити в Європі. Вчора вони хотіли заборонити нам висловлювати свою думку. Вони хотіли заборонити нам стояти за свою Європу. Але студентство, студентство ніколи не мовчить. Студентство вийшло, Могилянка, ка пе і, Шевченка піднялися в Києві, моментально висипали на вулицю. Студенти по всій Україні піднялися, львів'яни вийшли, львів'яни не могли стояти, Західна Україна вийшла і кричала: Янукович, ти не наш президент, ти не президент студентів! Студентство не може мовчати і зараз. Тому ми Від імені всього студентства України публікуємо заяву і звернення до всього студентства. Ми народилися в незалежній країні. Наші батьки хотіли, щоб ми жили вільними, чесними та гордими. На Євромайданах по всій Україні, по всьому світу ми не просили ані пенсій, ані підвищення стипендій, ані соціальних пільг. Ми боролися за свободу, самореалізацію та наше європейське майбутнє. Вчора нам силою показали, що вона не існує. Для них йолка і каток дорожчі. Але ми є, ми виросли. І сьогодні ми знаємо, перше, ера Януковича закінчилася. Овоч дозрів, пора йти прибрати. Друге, сьогодні і тут саме той час і місце, на яке ми так довго чекали. Хто, як не ми? Коли, як не зараз? Третє, ми можемо це зробити, тільки об'єднавши наші зусилля. Разом сила! Разом! Сила! Разом сила! Разом сила! Єдине студентство всієї України висуває чинній владі свої вимоги. Перше. Висловлення недовіри уряду, президентові та Верховній Раді України на місцях, обласними, міськими, районними, селищними та сільськими радами. Друге. Відставка уряду! Дострокові вибори президента України та Верховної Ради України. Третє. Опублікування списків і притягнення до відповідальності беркутівців, що застосовували силу до мирних демонстрантів на Майдані Незалежності тут, вночі, вчора, двадцятого листопада дві тисячі тринадцятого року. Беркут до суду! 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 Ми свідомі того, що для цього потрібні наші спільні, але неодмінно мирні зусилля. Вони встановили нам правила, але ми не будемо за ними грати. Ми зробимо так, щоб у повітрі, у них там, в уряді, вдома президента в Межигір'ї відчувалося, що студенти стоять, люди стоять, мільйони вийшли на вулиці. Вони мають нас боятися. Нам сьогодні забороняли збиратися на площах навколо урядового кварталу. Добре, якщо так, ми будемо збиратися в інших Місцях. Якщо забороните нам збиратись всюди, ми прийдемо до Януковича і мирно перед його домом мільйонною демонстрацією станемо і не зупинимось, поки він не вийде і не скине з себе президентську посаду.